Пристрасті чернівецького Малібу, медійна матриця, синдром бездіяльності та коштовна жертовність ціною в бюджет. Чорним по білому. Про головні події тижня. У Чернівцях дедалі гучніше розкручується пляжний детектив, затягуючи все нових і нових фігурантів. Подумати тільки, маленьке кафе на маленькому пляжі маленького міста, зате пристрастю шкалою у мільйон і ні копійкою менше. Суть конфлікту простими словами. Підприємці, близькі до партії «Рідне місто» і не тільки, кілька років офіційно займаються бізнесом на міському пляжі. Взимку їхні кафе за нез'ясованих обставин горять, після чого на пляжі з'являються нові люди, близькі до міської влади. Весною погорільці відновлюють кафе, але новостворена інспекція з благоустрою Сергія Обшанського звинувачує їх у порушенні правил і примушує піти на з пляжу.
Приходив Обшанський в такому, так сказати, агресивному настрої, що оцю будівлю, яку зараз люди восстановлюють після того, як була вона зимою спалена, що її треба знести.
Однак не чіпаючи тих підприємців, які без дозвільних документів займають місце погорільців.
Приватний підприємець Курущак не має документів на літній майданчик.
І не лише погорільців. В інтернеті публікують доповідну рятувальної служби про захоплення близьким до влади підприємцем медичного пункту на пляжі і його перетворення на кафе. Кафе «Малібу».
На що він сказав, що він то викупив приміщення, а документів немає.
Ні звідки не взявся у нас новий підприємець і зайняв наше приміщення, якому планується, я думаю, що скоро відкриється медичний пункт. От і пішла вся війна.
І як у кіно, все завершується драматично.
Ну что, отдохнем? Поехали. Поехали.
Провладні ЗМІ миттєво пов'язують чи то побутовий, чи бізнесовий конфлікт з інтересами рідного міста. В одній з передач ми згадували обшуки у спортивній школі. Це справа з однієї опери.
Оце во приїхало і давай лупити всіх. А за що?
Повыскакивали вооруженные люди, начали всех избивать.
Озброєна автоматами чернівецька поліція вирішила шукати причетних до конфлікту в дитячій спортивній школі. І, гадаєте, знайшла? Тому за законами жанру в історії з'являється ЦАП Відбувайло. На цю роль призначили помічника депутата від рідного міста Віталія Михайлішина Дмитра Паладяна. Саме на нього намагаються повісити участь у резонансному інциденті, правда, лише на шпальтах газет. Так боротьба за маленьке кафе на міському пляжі перетворюється на великий політичний конфлікт.
Хто в цьому детективі правий і хто винуватий, не беремось судити. З боку простих людей не безпідставне відчуття, що там, де перетинаються бізнес та політика, в усіх фігурантів рильце в пушку. Для нас важливо зовсім інше. Ми, журналісти, блогери, піарники, можемо з легкістю подати добру людину злою, а злу доброю і переконати в цьому вас. Будьте пильні, за відсутності альтернативи будь-яку інформаційну пігулку ви проковтнете як наживку. Правда в одну мить стає брехнею, а брехня правдою. Переглядаючи різні телеканали, ви отримаєте діаметрально протилежні картини фактів або журналістських домислів про факти.
Відео, на якому видно, як бесідують на міському пляжі люди, дуже схожі на помічника депутата Дмитра Паладяна та начальника рятувальної служби. Зняте відео незадовго до стрілянини.
Знімали не в той день і не перед тим. Знімали десь вже неділі дві після цього інциденту.
Колишній начальник 9-го жрепу Дмитро Паладян – випадкова людина, яка в силу своєї партійності і нещасливої карми з подачі журналістів в один день постала кримінальним авторитетом, братком, учасником або ініціатором стрілянини.
Мы стрелянто, убиванто, украданто, то и это. Ой-е.
А з нею спортсмени, діти та підлітки зі спортивної школи номер 1. Не варто додавати, що після низки публікацій Дмитра Паладяна ніхто не затримував. Смію допустити, тому що на пляжі його не було, і до подій він не причетний. Одним словом, ми живемо у віртуальній реальності, де між фактами і домислами немає жодної різниці.
Хто стріляв, це буде розбиратися правоохоронні органи для впливати на них. У мене немає, перше, ні такого статусу, ні такого права.
Поліція, яка заявляла, що всі фігуранти їй відомі, досі мовчить. Жодних обвинувачень неповнолітнім спортсменам, жодних затримань підозрюваних і жодних вибачень від ЗМІ. Висновок другий. Владі начхати на владу. Доповідна про злочин від однієї офіційної установи рятувальної служби іншій установі Департаменту економіки 1,5 місяці лежить під сукном.
Сжег кафе коммунальной власности, сжег деревянное кафе, которое там было, угрожал работникам спасательной станции, что он сожгет здание спасательной станции, помещение.
Жодної реакції влади. Мер Каспрук мовчить, фігуранти доповідної мовчать, директор департаменту не реагує.
Нічого не можу прокоментувати.
Ніяких мір проти підприємців, що захопили об'єкт рятувальної служби на міському пляжі, не вжито.
То приміщення, яке в 2015 році захопив ото медпункт, він має його звільнити.
Аж доки справа не набула розголосу. Однак 1,5 місяці бездіяльності, цілих 1,5 місяці мовчання про захоплення медичного об'єкту говорять набагато більше. Ви вже знайшли мотив? Здогадалися? Чому?
Якщо хочеш допомогти, допоможи собі сам. Цієї істини досі не збагнули керівники чернівецьких комунальних підприємств, тому сесія міської ради перетворилась на порятунок потопаючих. І без того збиткові комунальні підприємства додатково проштрафились перед фіскальними органами за невчасну сплату податків на 5 мільйонів гривень.
5 мільйонів штрафні санкції і 16 мільйонів – це кошти на електроенергію, зарплату, ПДФО і все решта.
Діри товщиною мільйони, звісно, покривають з бюджету. Сумарно 27 мільйонів на водоканал, тролейбусне управління і теплокомуненерго. Кошти, які могли піти на будівництво шкіл, реконструкцію аеропорту, нові тролейбуси, стратегічний розвиток міста, буквально спущені в каналізацію. Їх банально проїдають, як проїдали раніше, і ця історія, без сумніву, повториться і наступного року.
Замість того, щоб 100 мільйонів цього року кинути на капітальний розвиток даних підприємств, ми викидаємо їх на фінансову підтримку. А фінансова підтримка – це навіть не проїдання, це ще гірше.
У всіх такі проблеми, у всіх. Причому тут керівники?
Виглядало, що влада і депутати дружно врятували комунальні підприємства перед наступом зими. Чи що влада порятувала, а окремі деструктивні депутати заважали їй у благих ділах.
Є сили, які зацікавлені в дестабілізації ситуації в місті, які зацікавлені в тому, щоб на підприємствах відбувся колапс.
У вирі політичної боротьби ситуацію можна повертати як завгодно. Але істина в тому, що насправді це ми, городяни, всіх їх врятували. Це з кишень платників податків, простих чернівчан, десятки мільйонів гривень покрили борги неефективних підприємств та неефективних директорів, які лише чекають на фінансову допомогу або кредити, котрі знову оплатимо ми.
Ми спішимо на позачерговій сесії виділяти кошти 26 мільйонів гривень на покриття боргів, які створили неефективні керівники комунальних підприємств.
Який план розвитку даних підприємств, але не просто план, який лежить на полиці, а реальний. Він має бути три листочки, але зрозумілий всім у місті.
Вони не знають, що робити, ніяких планів, ніякого розвитку. Сотні мільйонів гривень з року в рік футболять по бюджету як невикористані кошти. Вся фантазія чиновників обмежується бажанням виклянчити рівно стільки, щоби закрити свої дірки. Дріб'язкова, жебрацька філософія.
Ви що, хочете сказати, що там вкрали 20 мільйонів? Не вкрали там нічого.
Де таки видано, щоби мільйони не знаходили кишень. Нещасні директори навіть красти не вміють на широку ногу. Ці люди позбавлені фантазії навіть у злодійстві. Що вже казати про реформи? Не існує ніяких мудріших у владного корита.
Суть бюрократії в тому, що вона безпомічна, і це нутром відчуває дедалі більше городян. Комунальні підприємства вмудряються з року в рік накопичувати борги і покривати їх кредитами, акумулюючи нові борги.
Вони заробили перед налоговою 2 мільйони 600 гривень штрафу.
Живуть як студенти від сесії до сесії, безпросвітно, без жодних перспектив. Лиш би перезимувати і відчитатись перед виборцями про те, що ми знову вижили, що за наші з вами кошти нас же ощасливили тим, що все просто не рухнуло ні сьогодні, ні вчора, ні 25 років тому.
Тепло, вода і лайно, яке буде текти по нашому місту, приналежності до партії немає.
Рожденным в Советском Союзе важко прийняти гірку істину. Владних стовпів, окрім нас самих, давно не існує. Це соціальна матриця. Секрет влади в тому, що немає ніякої влади. Вдивіться в ці сірі обличчя, зазирніть у ці порожні очі. Ви й досі вірите в те, що вони живі.